Всім привіт! Знаходжуся в тепличці. Зараз треба позбирати огірочки. Позбираємо огірочки. І маю попідв'язувати помідорчики. Навіть огірочки вже є, які я сіяла в той день, як я, ну, мабуть, недільки 3 тому вже є от огірочки. І вже є, і є вже червоні помідорчики. І на городі теж вже є з тих ранніх сортів. Ось які. Зараз трошки порядок треба навести. Трошки наведу порядок в теплиці, попідв'язую. Трошки вам покажу. Ніколи не вирощувала огірків, щоб вони плелися. І навіть не наблюдала, як вони урожай дають ніколи. Родять та й родять. А тепер я побачила, як от плітуться, я побачила, що вони від куща починають там зав'язи, зав'язи, зав'язів багатенько. Ось. А зараз, а вже от під верх, вже нема таких зав'язів. Вже огірочків маленько. Так, треба мені помідорчики зірвати ще там. Невеличкі, але до салатику будуть на обід. Так, ще в тих маленьких ще немає. Зараз ще піду вирву помідорчика. Йой, що ж я буду з ними робити такими високими? Йолки-палки. Тут дибарау лишила пару курчів. А вони такі височезні, ті помідори, що капець.
Ну ось, рожовенький тріснув, але вони і минулого року у мене теж тріскали. Хоч і була погода гарна, але вони тріскали. Оті салатні рожеві. Ну все. Зібрала. Ось так. <laughs> Клас. Ну і трошки треба. Що ж тут робити? З чого ж тут почати? Зібрати не було всього. Йолки-палки. Ой, очі бояться, руки роблять. Йолки-палки, що я тут робити? Аж страшно. О, знов починається дощ. Так що в теплиці робити саме раз. Йолки-палки. Дощ і дощ, а вже жнива.
Як то зерно зібрати? Ну, гігант. У мене баклажан, я ще такого не бачила великого. Дощ. І все. Ну і ось такий результат получився моєї праці в теплиці. Все почищено. Ось так виглядає наша тепер тепличка. Зілячка так немає. Пообрізала помідори, попасинкувала, огірочки, попідв'язувала, правда, помідори, бо вони в мене високі. І ось так. Так виглядає тепличка наша. Всім па-па! Кому сподобалось моє відео, ставимо лайки. До нових відео!